У Дніпрі священнику У П Ц Московського патріархату, підозрюваному у розбещенні власних доньок, обрали запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави, повідомляють в обласній прокуратурі. За інформацією представника Дніпровської єпархії У П Ц Московського патріархату Миколи, затриманий священник храму Іоанна Златоуста.
Є відповідне розпорядження на офіційному сайті Дніпропетровської єпархії, що це священник заборонений священнослужіння. Причина за це є аморальна поведінка. За те, що він був затриманий поліцією.
За даними слідства, священнослужитель після смерті дружини впродовж тривалого часу розбещував двох доньок віком тринадцяти та п'ятнадцяти років, залишаючись вдома наодинці з ними. Діти розповіли про це старшому брату, той повідомив поліцію. За результатами слідчих дій, а також розмови психологів з дітьми, інформація щодо вчинення стосовно них розпусних дій підтвердилася. Зараз дівчата під наглядом лікарів. Сусіди підозрюваного розповідають, чоловік жив у цьому будинку разом зі своєю сестрою та дітьми. Вдома перебуває, ймовірно, його сестра, однак з будинку не виходить. Храм, у якому працював чоловік, зачинено. Сусіди кажуть, зі священником спілкувалися тільки у церкві, а з його родиною майже не стикалися.
Але я його дуже рідко бачу, тому що такі дуже замкнуті, вони дуже набожні люди. Я так.
Нормальный человек, я не знаю. Со мной он хорошо общался. У его четверо детей. И все, жінка умерла.
За розбещення своїх доньок священнику загрожує до восьми років ув'язнення.